Слива – старовинне дерево. Серед знахідок в одній з розкопок стоянки стародавньої людини на території Європи виявилися кісточки цього фрукта. У числі трофеїв Олександра Македонського, привезених зі сходу, були сливові саджанці. Про існування цих плодів на Русі згадується в записках мандрівників, що датуються xvii століттям, але слива тоді росла тільки в південних областях. Холодні зими не давали цьому дереву поширитися північніше. В даний час існує три різновиди культури: домашня, російська і китайська сливи. Остання поки не така часта гостя в садах, але рости може набагато північніше древньої попередниці завдяки морозостійкості і витривалості. Історія виникнення і опис китайської сливи. У Піднебесній, Японії і Кореї росте дика слива іволісна або цюлінка, що отримала у всьому світі назву китайська. Квітуче сливове дерево муза східних художників нарівні з бамбуком. Плоди китайці використовують в їжу більше 3000 років, а саме дерево прикрашає в Піднебесній кожну присадибну ділянку, особливо воно красиво навесні під час цвітіння. Плоди у сливи кулясті, жовтого або червоного кольору, соковиті, кислі з терпкою, іноді гіркуватою шкіркою, кісточка не відділяється від м'якоті. Дерева рослі, розлогі 10-12 метрів заввишки, дивно морозостійкі, витримують температури нижче 5-0 ос, але зацвітають дуже рано, потрапляючи під весняні холоди. Китайська слива була завезена в США з Японії в 1870 році. Клімат Каліфорнії для неї виявився сприятливим, місцеві селекціонери на її основі вивели кілька прекрасних сортів. З Америки ці гібриди потрапили в Європу, а звідти в Україну. В цей же час на Далекому Сході в Примор'ї брати Мельникови і Безрукови, які приїхали освоювати місцеві землі, виявили в 1868 на розкопках стародавньої держави Бохай дички китайської сливи. Смак плодів був хороший, а дерева абсолютно не страждали від морозів, що доходили до 5-0 ос, хоча снігу взимку в тих краях випадає вкрай мало. Назвали брати знайдену сливи уссурійської, тому що від відомої китайської її відрізняла дивовижна зимостійкість. Це якість і привернуло селекціонерів, оскільки інші різновиди цих рослин переносили морози Україні дуже погано і гинули в першу ж зиму. На основі уссурійської, китайської сливи і сортів цього ж виду, привезених з Америки і виведені сучасні гібриди. Знадобилося чимало часу на створення саджанців, пристосованих до російських зим. Ще І. Мічурін звернув увагу на цей вид і став схрещувати зі сливою домашньою.
Домагаючись бажаних якостей, нові сорти мають приємний смак і відмінну морозостійкість. Більшість новинок добре почувають себе не тільки в Підмосков'ї, але і в північно-західному регіоні, якщо при їх вирощуванні садівники враховують особливості сорту і створюють необхідні умови. Популярні сорти відео, опис загальних властивостей сортів. Всі різновиди китайської сливи схожі за багатьма параметрами. Це швидке зростання, скороплідність вже на 2-3 рік після посадки дерева зацвітають гілки, обліплені плодами, згинаються під вагою дозрілих фруктів. Чим більше сливи, тим нижче морозостійкість і зимостійкість сорту. Найбільш витривалі рослини із середнім розміром плодів, крона у дерев густа, розлога куляста, висота до 2-5 метрів, що полегшує догляд і збір врожаю, велика кількість снігу і довгі весняні повені, властиві центральному регіону, небезпечні для виду, предки якого росли в морозних безсніжних долинах. Застій води викликає випрівання кореневої шийки, якщо саджанці не помістити на високі пагорби або гряди. Квіти розпускаються рано, до появи довгастих листя, за форму яких слива і отримала назву іволісної. Цвіть дуже багато, вони рожеві або білі, махрові, ростуть по 3 бутона з одного гнізда, плоди кулясті від 2 до 5 см в діаметрі, великі, у деяких сортів вага досягає 110-120 грамів, як у персика. Колір яскравий, від жовтого, всіх відтінків червоного і оранжевого до синього і навіть фіолетового, сливи щільні, при знятті з дерева недозрілими можуть доспеть, при зберіганні смак їх тільки поліпшується, при низьких плюсових температурах зберігаються до 1,5 місяців. Смаку домашньої сливи китайська не досягла, м'якоть жорсткувата, кислувато-солодка, у деяких сортів відзначається невелика терпкість шкірки, на півдні України цей вид не прижився, так як поступається місцевим видам в смаку і погано переносить посуху, але далі на північ, там, де домашня слива не виживає, китайська набула широкого поширення, переваги і недоліки виду. Таблиця достоїнства недостатки, висока холодостійкість і морозостійкість до 5,0 ос, раннє цвітіння. Проблеми з запиленням через відсутність комах і пошкодження розпустилися бутонів заморозками. Декоративність, відмінна транспортабельність, самобезплодність більшості сортів, потрібно сусідство або сорти китайської сливи, або сливи української, можливість тривалого зберігання, підвищені вимоги до вологості ґрунту влітку, стійкість до хвороб кісточкових, недовговічність дерев, тривалість їх життя не перевищує 15-20 років, рання на 2-3 рік плодоношення.
Скороплідність випрівання кореневої шийки і штамба при низькій посадці під час танення снігу, значна врожайність. Стійкість до шкідників, значна калорійність плодів, як у винограду. Використовувати в дієтичному харчуванні людям з надмірною вагою не рекомендується. Невимогливість до ґрунту, універсальність споживання, кісточка вросла в м'якоть, неодномірність смаку плоду. У багатьох сортів навколо кісточки він кислий. Найбільш популярні сорти китайської сливи з фото. Скороплідний слива китайська скороплідна гібрид сорту Клаймекс уссурійської. Перевагами сорту можна вважати не дуже великі різнокольорові плоди на одній гілці від жовтого до яскраво-червоного, що додає дереву декоративності. Сливи кисло-солодкі, соковиті, ароматні, за смаком нагадують абрикос. Дегустаційна оцінка смаку 4-5 бала з 5. Урожай дозріває рано, в липні. Скороплідна є відмінним запилювачем для інших сортів китайської та української сливи. Недоліки сорту. Безплодність, без запилення китайської або української сливою плоди не зав'яже, цвіте не щороку, відпочиває раз в 2-3 роки, добре переносить клімат не тільки Києва, але і більш північних регіонів. Суперіор. Сорт Суперіор виведений в Японії, особливості та переваги сорту. Великі плоди вагою до 80 грамів, жовто-лілового кольору з темними крапками на шкірці, відмінний персиковий смак помаранчевої, соковитої, щільною, ароматною м'якоті. Смак оцінений на 4-7 бала з 5. Плодоношення без додаткового сусідства інших сортів, цвітіння рясне і щорічне, урожай дозріває всередині серпня. Недоліки сорту, слабке зростання і старіння пагонів. Потрібна регулярна омолоджуюча обрізка, неоднорідність смаку всередині плоду, кисла м'якоть навколо врослої в неї кісточки, більш низька. В порівнянні з іншими сортами виду зимостійкість, може підмерзати при різкому переході від відлиги до сильних морозів, найкраще росте в регіонах з рівними зимами, без різких перепадів температури. Оленка. Сорт Оленка створений в Орловському інституті селекції спеціально для вирощування в центральному регіоні. Особливості та переваги: плоди середньої величини з червоною або бордовою шкіркою, покритою товстим восковим нальотом, вагою близько 40 грамів. Оповиті, не розтріскуються навіть при підвищеній вологості, м'якоть яскрава, помаранчева, щільна і хрустка, відмінного смаку. Оцінка дегустаційної комісії 4-8 бала з 5, кісточка дрібна, легко відділяється, цвіте в другій половині травня, пізніше дозріває. Урожай збирають в кінці серпня, цвіте щорічно, без періодів відпочинку. Недоліки сорту: не виносить морози нижче 3,0 ОС, погано переносить чергування відлиги і морозної погоди, вимагає запилення іншим сортом через пізнього цвітіння, запилювати її можуть сливи іншого виду. Корисно садити поруч з Оленкою російську сливу, наприклад, Мара, єдина з усіх сортів даного виду уражається попелиць.
Для захисту потрібно оприскування фітовермом кожні 10-14 днів, у регіонах з морозними і нестійкими зимами не приживається. Червона куля. Червона куля – гібрид сливи американської селекції Бербанк і уссурійської червоної. Сорт виведений для вирощування в центральному регіоні. Особливості та достоїнства. Листя дрібніші, ніж у інших слив, увігнуті через розвиненої центральної жилки, плоди кулясті, яскраво-червоні, з нерівномірним восковим нальотом на шкірці, кислуватого смаку, м'якоть жовта м'яка, пухка і ароматна. Дегустаційна оцінка від 4 до 4,2 бала. Зав'язує плоди без додаткового запилювача, урожайність стабільно висока. Дозрівають сливи рано, в першій декаді серпня. Недоліки. Деякі садівники скаржаться на гіркуватий смак шкірки, якщо запізнитися з прибиранням, червона куля перезріває, плоди розтріскуються, можуть загнити на гільці. Маньчжурська красуня. Сорт китайської сливи маньчжурська красуня виведений маньчжурськими садівниками майже 100 років тому, відмінності від інших сортів, росте кущем з довгастими великими листками, гілки густі, до 1,5 метрів заввишки, квітки дрібні, кора нерівна, лущиться, плоди рожеві, різних відтінків, невеликі, вагою 12-1,5, урожайність середня, до 10 з куща. Смаку у соковитих і ароматних ягід майже немає, без запилювача сливи уссурійської, плоди не зав'язуються, урожай дозріває в кінці серпня, початку вересня. Морозостійкість слабка 2-5 ос, кущі схильні до зараження грибними хворобами, в основному поширений на Далекому Сході, вирощується для домашніх заготовок. Пестун – сорт неженка, отриманий в результаті схрещування слив скороплідна і китаянка для вирощування в центральному регіоні, відмінності і гідності сорту, незвичайне пишне цвітіння. У неженки з одного квіткового гнізда виходять 5 бутонів, а не 3, як у інших дерев цього виду. Плоди невеликі, вагою до 35 грамів, кулясті, червоні, смак хороший, солодкувато-кислий. Оцінка 4,2-4,5 бала, кісточка від м'якоті відділяється легко, цвіте пізно, у другій декаді травня. Урожай рясний до 30 з куща. Дозріває в кінці серпня, самоплідний сорт, цвіте щороку, недоліки. Морозостійкість деревини висока, але квіткові бруньки часто вимерзають при морозах нижче 2-5 ос, зрілі плоди легко обсипаються. Необхідно пристовбурні круги вкривають плівкою, щоб зберегти сливи від псування. Перші плоди дерево дає на 5-6 рік з моменту посадки, на кілька років пізніше, ніж інші китайські сливи. Орловська мрія. Китайська слива «Орловська мрія» існує трохи більше 10 років, отримана з кісточки Оленки при вільному запиленні. Особливості та переваги сорту. Плоди червоно-фіолетові, вагою 40-45, шкірка покрита характерними коричневими підшкірними точками і товстим восковим нальотом. Смак плодів відмінний, солодкий.
Дегустаційна оцінка 4-5-4-7 бала. Дозрівають сливи в першій декаді серпня. Урожайність 20-25 кг з дерева. Не вимагає додаткового запилення, цвіте щороку. З усіх сортів китайської сливи Орловська мрія самий зимостійкий, квіткові бруньки, як і деревина, не бояться морозу, щоб плоди зберігали заявлений розмір. Сливи Орловська мрія потрібно нормування зав'язей. Чим більше на гілці зав'язей, тим вони дрібніше. Золота куля. Золота куля – сорт народної селекції, відмінності і гідності. Дерева високорослі, досягають 4 метрів і більше, плоди великі, яскраво жовті з невеликою засмагою, вагою 60-65, м'якоть дуже солодка, смачна, навколо кісточки, кисліше нагадує персик або ананас, дегустаційна оцінка 4-5-4-7 балів, цвіте рано, дозріває на початку серпня, урожайність висока, до 30 слив з одного дерева, недоліки вимагає запилення, кращий сорт для сусідства. Скороплідна, морозостійкість середня, до 30 ос, поширений у Підмосков'ї, центральному та північно-західному регіонах України. Орловський сувенір. Сорт Орловський сувенір отриманий схрещуванням китайської сливи «Сестра Зорі», гігант китаянка. Особливості та переваги: дерево росле, висотою більше 3 м, крона не дуже акуратна, розлога, плоди м'які, соковиті, лілового темного кольору з сизими плямами воскового нальоту, м'якоть коричнева, солодкувато-кисла. Дегустаційна оцінка 4,042 бала, кісточка відділяється добре. Слив орловського сувеніра виходять відмінні заготовки, сорт частково самоплідний, зацвітає в другій половині травня, коли дерева одного з нею виду встигли відцвісти. Для запилення поруч найкраще посадити сливу російську або аличу. Добре підходить мара, дозріває пізно в перших числах вересня, урожайність від 20 до 40 з куща, в залежності від погоди недолік. Довго росте без плодоношення, перший урожай приносить на п'ятий рік після посадки. Сорт зимостійкий. Дерева добре ростуть в Орловській області, Підмосков'ї, районах з морозними зимами. Основні правила посадки і вирощування китайської сливи. Садити китайську сливу найкраще в кінці серпня, початку вересня. Навесні дерева приживаються гірше. Саджанці вибирають 1 або 2 роки з добре розвиненою кореневою системою з 4-5 відгалужень довжиною не менше 20 см. Перед посадкою рослини корисно потримати в розчині корневином або гетероауксину близько 2 годин, пошкоджені корінці видалити, особливо довгі вкоротити. Місце для рослини повинно висвітлюватися сонцем більшу частину дня і бути захищеним від вітрів.
Краще біля стіни або суцільного паркану. Через схильність китайської сливи до випрівання висаджувати рослини в ями не рекомендується. Пагорб для посадки готують заздалегідь, перегній змішують із землею 1:1, на обраному під посадку місці малюють коло 1-5-1-5. На ґрунт в межах кола кладуть знятий дерен корінням вгору. Додають виполоті бур'яни, скошену траву, зверху присипають підготовленою землею навпіл з готовим перегноєм, щоб утворився пагорб висотою не менше 50 см, рясно поливають і вкривають плівкою. Для осінньої посадки саджанців пагорб формують навесні, мінеральні добрива в ґрунт не додають, посадка на пагорб. Викопують ямку на сформованому пагорбі трохи більше обсягу коренів рослини, деревця поміщають в лунку так, щоб коренева шийка височила над рівнем ґрунту на 3-5 см. Вбивають кілочок поруч з саджанцем. Коріння розправляють, присипають вийнятим ґрунтом і поливають з розрахунку один відро води в лунку. Деревце прив'язують до кілочка. Ґрунт навколо мульчують перепрілими тирсою або перегноєм, догляд за сливою. Виполюють бур'яни і підтримують ґрунт під мульчею у вологому стані, регулярно обрізають підморожені, засохлі, зламані зайві гілки, крона дерева не повинна бути загущена. Нормують кількість зав'язалися плодів для збільшення розміру, залишилися перші 2-3 роки слива не потребує добрив, потім щороку додають в ґрунт навесні органіку у вигляді підгодівлі збродженої травою і мульчують пристовбурні коло перебродила гущею. У серпні по периметру крони роблять невелику канавку і вносять в неї по 2 склянки кісткового борошна і золи на кожне дерево. Восени стовбури дерев, які досягли 3 років, білять спеціальними садовими фарбами, захищаючи кору від морозобоїн. Навесні після сходу снігу, до набрякання бруньок. Корисно обробити дерева 3 бордоською рідиною, якщо оприскати гілки квітучої китайської сливи розчином меду 1 столова ложка на 1 літр води. Бджоли і джмелі прилетять з найвіддаленіших місць і допоможуть запилити квіти навіть в дощову і прохолодну погоду, як не допустити випрівання слив. Відгуки садівників про сорт. Один знайомий, Тімірязевець, порадив для клина 3 сорти китайської, щоб і смак був дуже хорошим, і стійкість. Червона куля перша у списку, у каталозі прочитала. Кислувато-солодка. Те ж саме і про скороплідну було написано, про інші, кисло-солодкі скороплідна для нашої родини еталон зарянка. Хорюм пригозрюв'євтопіц 1440 старт 150. Справа в тому, що китайські сливи в нашому кліматі часто страждають від випрівання, а за моїми спостереженнями і за відгуками колег, скороплідна досить стійка до випрівання, до того ж показала себе дуже надійною і вважається хорошим запилювачем. Андрій Васильєв. Форюмгою серію Трац 261664, ОВ 32. У моєї сливи червона куля шкірка гірка, перший раз правда дала, але якщо це не піде з часом, буду вирубувати.
Діхтс. Форюмгою серю 3 261664 ПГ32, а це точно не пересорт. Просто у моїх знайомих є червона куля, і смак її нам дуже подобається. Світлана 77 С. Форюмгою серю 3 261664, ПГ32. Оленку вирощую багато років, сортом дуже задоволений, перш за все її смаком і ароматом. Дуже ароматна з пряним смаком слива, хороша на їжу, прекрасна в компотах. Сливовиця з неї виходить теж дуже ароматна, розмір варіює від року до року, коли досить велика, грамів під 50-60, коли подрібніше, 34-0, урожайність хороша і регулярна, до хвороб і шкідників досить стійка. В цілому сорт досить зимостійкий, але в 2014 році відзначив пристойне підмерзання однорічного приросту, але нічого, очапалась, ще не дуже подобається, що у неї невіддільна кісточка, але це не так вже й страшно. Ніжна, смачна і дуже ароматна м'якоть Оленки вирішує все. Різновид. Слива китайська Еплохт. Хорюм виноград інфошофтреат 11218 з китайських, уссурійських і їх гібридів жовтоплідних сортів значно більше, хороший і надійний золота куля. Присмак абрикоса ще сильніше, ніж у скороплідної. Ромашка 1-3 Хорюм Прігозрюв'єв Топіц 430, старт 180. Китайська слива, хоч і поступається домашньою в смаку, дає можливість і садівникам не тільки південних регіонів вирощувати цей корисний фрукт на ділянках. Дерева, вкриті хмарою рожевих або білих квітів, радують око і навесні, і в кінці літа, коли гілки обліплені барвистими і смачними плодами. Відгуки про китайську сливі в більшості позитивні, вона підкорює дачників своєю невибагливістю, простотою догляду і чуйністю на турботу.